У Луцьку чоловік хотів накласти на себе руки. На Вінниччині затримали чоловіка, який поранив військового ТЦК у ногу. Трамп наказав атакувати Венесуелу, затримано президента Мадуро. Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Волинь». Мене звати Христина Дричик і ми розпочинаємо із найважливішого. Трагічна звістка вкотре сколихнула Волинь. Підтвердили загибель солдата Івана Капися, жителя селища Локачі. Про це повідомили у Локачинській громаді. Під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Медвеж'я Глушковського району Курської області, будучи вірним присязі, життя мужнього воїна обірвалося. 24 вересня 2024 року та до сьогоднішнього дня він мав статус безвісти відсутнього за особливих обставин військовослужбовця. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїну. Скорботно було на Волині 2 січня. В останню путь провели захисника Геннадія Марчука. Про це повідомили у Ковельській міській раді. Герой 1968 року народження проживав у Ковелі. Під час строкової служби підписав контракт з авіаційними військами та понад 4 роки служив стрільцем-радистом. У червні минулого року був мобілізований та у складі 5-ї окремої важкої механізованої бригади потрапив на одну з найважчих ділянок фронту, де разом із побратимами мужньо тримав оборону. Життя героя обірвалося 4 жовтня минулого року поблизу населеного пункту Гостре Покровського району Донеччини. Понад рік захисник вважався зниклим безвісти, і лише нещодавно його загибель підтвердили. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїну. На Ковельщині рятувальники загасили пожежу в житловому будинку. Як повідомили у ДСНС Волині, 2 січня близько полудня у селі Маковичі Турійської громади виникла пожежа в дерев'яному житловому будинку. На місце одразу прибули пожежники і загасили загоряння. Вогонь пошкодив конструкції будинку, меблі та побутову техніку. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. У Луцьку чоловік намагався накласти на себе руки. Патрульні врятували його. Як повідомили правоохоронці, днями інспектори отримали повідомлення про чоловіка, що має намір вчинити непоправне – вистрибнути з вікна. Правоохоронці намагалися встановити контакти з громадянином, знайти слова підтримки та заспокоїти. Коли чоловік відволікся, напарники схопили його за руку та затягнули у безпечне місце. Опісля чоловіка передали медикам. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України.
Росіяни вкотре атакували Сумщину. Як повідомили у ДСНС, спалахнула масштабна пожежа. Одразу декілька російських БПЛА завдали ударів по одному з населених пунктів Шосткинського району. Значних руйнувань з подальшим займанням зазнали нежитлові приміщення, в яких був цивільний транспорт. Інформації про травмованих не надходило. Окрім цього, всю ніч тривали пошуково-рятувальні роботи на місці зруйнованої будівлі внаслідок страшного удару РФ 2 січня по Харкову. Загалом з-під завалів деблоковано тіла двох людей – 22-річної жінки та трьохрічного хлопчика. Усі відповідні служби досі працюють на місці ворожого удару. 3 січня до Києва прибули радники з питань національної безпеки європейських країн. Про це повідомив секретар Ради національної безпеки і оборони України Рустем Умєров. До перемовин долучилися представники НАТО, Європейської ради та Європейської комісії. Як попередньо зазначав Рустем Умєров, сторони повинні були обговорити питання безпеки та економіки, роботу з рамковими документами, а також координацію подальших кроків України із міжнародними партнерами. Зокрема, стало відомо, що Україна та Сполучені Штати Америки погодили важливий військовий документ щодо майбутньої підтримки ЗСУ, повідомив начальник Генштабу ЗСУ Андрій Гнатов. За його словами, документ було напрацьовано в межах двосторонньої роботи на рівні Генеральних штабів України та США. Він складається з 4 розділів і 4 додатків. У документі детально прописано механізми підтримки України та Збройних сил, зокрема питання забезпечення, відновлення та модернізації української армії. У Вінницькій області правоохоронці 2 січня затримали 46-річного жителя Гайсинського району. Слідство вважає, що під час перевірки військово-облікових документів він поранив у ногу військовослужбовця районного ТЦК та СП і втік. Як повідомили у Вінницькій обласній прокуратурі, під час перевірки чоловік раптово напав на військовослужбовця і вдарив його в ногу гострим предметом, схожим на шило. Після цього він втік. Правоохоронці швидко встановили особу ймовірного нападника та затримали його вдома. Предмет, яким завдали удару, вилучили. Нині ведуть розслідування. За умисне вбивство у Кам'янському на Дніпропетровщині поліцейські затримали містянина. Як повідомили у поліції, трагедія сталася 1 січня близько 21 години на одній з вулиць міста. Між двома чоловіками виник конфлікт, у ході якого 29-річний чоловік вистрілив у бік свого опонента. Внаслідок отриманого поранення 32-річний потерпілий загинув на місці події. Правоохоронці затримали злочинця, зараз з'ясовують усі обставини. Сили безпілотних систем ЗСУ атакували кілька об'єктів ворога на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, був приліт по базі із паливом. Як повідомили наші оборонці, база зберігання паливно-мастильних матеріалів росіян, по якій вдарили дрони, розташована в Луганській області. У результаті там спалахнула масштабна пожежа. Детальні наслідки атаки уточнюються. При цьому в тимчасово окупованому Криму був приліт по радіолокаційній станції. Вона забезпечувала спостереження за повітряним простором. Сили безпілотних систем послідовно знижують можливості противника продовжувати агресію проти України.
Поки ми обговорюємо про події в Україні, світ також не стоїть на місці, тож далі до огляду світових новин. США завдали серію ударів по столиці Венесуели Каракасі 3 січня. У місті лунали вибухи. Президент країни Ніколас Мадуро запровадив воєнний стан у Венесуелі, повідомляє Reuters. Південна частина Каракаса, зокрема район поблизу великої військової бази, залишилася без електропостачання. За повідомленнями місцевих жителів і медіа, у місті було чутно щонайменше 7 вибухів. Агентство Associated Press зазначає, що близько другої ночі за місцевим часом над Каракасом фіксували низьколетючі літаки. За даними місцевих медіа, США завдали удару по будівлі парламенту Венесуели, будинку міністра оборони країни. Також удари могли бути завдані по південних районах столиці. Повідомляють, що раніше президент США Дональд Трамп неодноразово заявляв про готовність застосувати силові сценарії проти Венесуели, включно з можливістю наземної операції з метою усунення президента Ніколаса Мадуро від влади. Згодом Трамп повідомив, що США успішно провели масштабну операцію проти Венесуели, президента Мадуро та його дружину затримано і вивезено з країни. Християнсько-соціальний союз хоче посилення міграційної політики у Німеччині, у тому числі щодо українських чоловіків. Тих з них, хто придатний до служби, пропонують відправляти на батьківщину. Про це повідомляють у німецьких медіа. Християнсько-соціальний союз планує зафіксувати позицію не дозволяти зворотні поїздки біженцям. Якщо біженець для цього їде до своєї країни походження, він має автоматично втрачати статус захисту, оскільки своєю поведінкою він спростовує власну потребу у захисті, пише видання. Крім того, керівник земельної групи у Бундестазі Олександр Гофман пропонує повертати до України придатних до служби українських чоловіків, де вони мають зробити свій внесок в оборону для своєї країни. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із телеканалом «Конкурент Волинь». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.